Слава Україні!
Героям слава!
Щиро вітаю вас, дорогі мої українці, з Днем Незалежності і бажаю кожній українській родині мирного неба, непохитної віри та міцного духу. Нехай кожен герой, котрий сьогодні боронить Україну, повертається додому живим. Бажаю нам усім перемоги, миру та процвітання незалежній нашій Україні, волелюбній, багатій та щедрій нашій ненці. Слава Україні, мої любі друзі! Героям слава! Вітаю вас у своєму новому відео, у своєму новому блозі. Отак його сьогодні розпочала. Загалом наш тиждень розпочався з поїздки на івент, де запрошені були ми з чоловіком, це з його роботи. Його власник організував для усіх працівників, так як закінчується літо. Ось такий невеличкий івент, можна сказати, таке зібрання. І нас так само було запрошено. І ось показую вам, ми на березі річки Fox River, де компанія мого чоловіка зорендувала такий ось бар з рестораном, і ми проводили ось так час. Це дуже приємно, коли всі спілкуються між собою, була жива музика, всі познайомилися, тому що є і нові працівники. Так що ось ділюся з вами такими кадрами. Ну, а у неділю у нас було вареники. Це, напевне, те, що з дитинства я пам'ятаю, як мої батьки кожної неділі ліпили удвох вареники, і ми робили ось таку засмажку з цибульки із сметанкою. Також ще був салатик. Ну, а після того ми з чоловіком поїхали на закупку.
Як завжди, в наше Costco купуємо те, що саме необхідно: молоко, сметану, яйця, все як завжди, але познімала для вас пару ось таких моментів, подивились загалом, що є нового. І мене вразило те, що літо ось підходить до закінчення, а в нас вже поставили продавати ялинки. І взагалом ялинкові прикраси, і все, що зв'язано з Різдвом. То ми відверто з чоловіком були дуже здивовані, що відтепер вже ось почався Christmas. Ще тут на цій плазі був TJ Maxx. Люблю цей магазин. Ми з чоловіком також туди заглянули, так як ми були удвох, нікуди, власне, не спішили. І пізніше покажу, що придбала. А так, люблю походити. А у цьому магазині було все до Хеллоуіну. І то ми вже якось і насміялися, тому як у Costco все було до Різдва, а тут ось було все до Хеллоуіну. Багато зараз є усього на знижках, особливо взуття літнє, тому є хороші ціни, можна щось придбати за досить помірну ціну і непогані речі.
Так, дівчатка, показую ось, що купила. Купила малому меншому ось таке US Polo, таку футболочку до джинсиків. Коштувала на знижці 9,59. Далі взяли йому ось такий худі Adidas, тепленький, за 16,99. Досить хороша якість. Буде йому до школи, зараз ось буде холодно, то взяла. Так, собі взяла таку без рукавів по типу як гольфик. Це може бути десь під піджачок, під навіть, не знаю, ну, сподобалась мені така річ. Досить була бюджетна, така 6,99. Взяла собі такий Таку маєчку. Далі взяла собі ось такий на осінь. Це по типу сорочка, не знаю, теж ніби теплий як світер. Чи можна сказати, що це як піджак теплий такий. Коштував 14,99 теж. Взяла собі нові кеди Levi's, були на знижці за 15,99. Дуже гарні, білі. Я люблю такі легенькі. Зараз ось трошки підхолодає, сам раз ходити. І чоловік собі ще взяв теж такі кеди чорні, такого плану, легенькі. Ось такі, коштували $20, 19,99. Так що ось такі в нас сьогодні були покупочки. Всім потрішки. Ось поділилась з вами.
Ну, а це вже на наступний день ми вирішили ось так повечеряти. Чоловік посмажив шримпи, в нас були. Також ще хлопцям по кусочку м'яса. Я зробила салатик, овочі ще запекли, так що ось так вечеряли на вулиці і ловимо, як кажуть, ті моменти літа останні. Тому як незадовго буде вже осінь і будуть досить холодні, прохолодні дні. А ось зараз так приємно ще сидиться, вітерець продуває, і ми ось, як кажуть, ловимо моменти. Ще ось хочу вам, друзі, показати, як цвітуть мої троянди. Це їхнє друге цвітіння. Ось моя Miss Beauty America і друга моя троянда Tiffany. Дуже мені подобається. А це ось ми з чоловіком заїхали на заправку, щоб заправити авто. І зайшли у середину, щоб купити собі ось таке смузі. Тут є такий невеличкий холодильничок, там є різні смаки. Ти ставиш цей смак у стаканчику з наповнювачем у цю машину. Як ви бачите, вона всередині це все блендує. І після чого тобі виходить те, що ти, як кажуть, вибрав собі за смаком. Ми вибрали в нашому випадку манговий смузі, було дуже смачно. І також я побачила в них ще одну нову машину, тому на наступний раз спробую ще і там смузі.
Так як в мене вродило дуже багато цукінів, я хочу вам запропонувати швидкий рецептик цукінових рулетиків. Для цього нам потрібно моцарелу, нам потрібно обов'язково будь-яку шинку, також цукіни, сир твердий, який у вас є, будь-який, і спеції за смаком. Нарізаємо цукіни на повздовжні ось такі рівні пластерки. Далі я трошки збризнула сковорідку оливковою олією і викладаю ось так наші пластерки у вільному порядку і обсмажую їх на невеличкому вогні, перевертаючи з одного боку на другий декілька разів. Нарізала шматочками шинку індичу і також кружельцями моцарелу. Тепер на паперовий рушничок я ось так виклала наші цукіни, котрі підсмажилися. Деко, на котрому буду випікати, я постелила пергаментний папір і трішечки збризнула оливковою олійкою. Далі я трішечки підсолюю і підперчую наші цукіни, даю сухий чесник, а також я дала сушений базилик. Тепер будемо формувати наші рулетики. Спершу йде шматочок шинки, далі моцарела. Все закручуємо ось в такий рулетик, і я зубочисткою це фіксую для того, щоб вони тримали форму. Після того, як сформували рулетики, я посипала ще їх трішки твердим сиром. Тепер будемо випікати при температурі 180 градусів десь приблизно 20 хвилин. Після того, як наші рулетики спеклися, я їх ще посипала кунжутним насінням і також дала невелику кількість зеленої петрушки. Спробуйте, будь ласка, це надзвичайно смачно і дуже просто.
Також, любі друзі, ділюся з вами ще рецептом ось такого десертику з карамелізованими сливами. Для цього нам потрібно зо 6 сливок, також кисломолочний сир, 100 г цукру, 50 г масла вершкового, цукрової пудри зо 25 г. Помили наші сливи і звільняємо їх від кісточок. І також будемо їх нарізати невеличкими ось такими тонкими дольками. Якщо у вас немає слив, можете використовувати і персики, це теж буде смачно. У розігріту сковорідку ми висипаємо 50 г масла. Далі будемо викладати наші сливи. Добавимо ще 100 г цукру. І якщо ви любите більш солодше, ви можете додати ще трошки більше цукру. Я не люблю дуже солодке, тому додаю ось стільки. Готуємо наші сливи на помірному вогні, поступово їх помішуючи до повної карамелізації. Як наші сливи вже приготувалися, відставляємо їх у сторону, а ще краще переставимо їх у іншу миску, для того, щоб вони швидше охолонули, а тим самим займемося приготуванням нашого крему. Для цього нам потрібно взяти 200 г кисломолочного сиру, додати до нього 25 г цукрової пудри і також я ще додала ванільний цукор. Це все гарно перемішуємо і будемо збивати блендером. Для того, щоб сир гарно збивався, я додала трішки вершків. Якщо у вас немає, можете додати трішки сметани або йогурту, це теж підійде. І все збиваємо ось таку однорідну масу. Будемо збирати наш десертик. На дно викладаємо вже остивші сливи. Далі в нас буде йти сирна маса, далі знов сливи, далі знов сирна маса і поверх мають бути сливи. Тобто останній ваш шар повинен бути сливовий.
Цей десертик може сміло вам замінити ранковий сніданок. Наприклад, я дуже люблю кисломолочний сир, і для мене це є надзвичайно хороша альтернатива. Разом з кавою зранку це є саме те. Або це може бути звичайний десерт для звичайної події, можливо, до вас прийде подруга. Це все робиться дуже швидко. Обов'язково я ще десь на годинку ставлю у холодильник цей десертик, і після чого ви спокійно можете його смакувати. Ще в кінці прикрашаю ось листочками м'ятки. І ось такий смачний і дуже легкий десерт в нас вийшов. Обов'язково спробуйте, якщо ви любите і сливи, і кисломолочний сир, то це буде саме ваш десерт. Ну і ось на таких гарних і позитивних моментах я буду завершувати своє відео. Ось вам ще трішки нашого Ніколасика у стрічку. Я сподіваюся, ви сьогодні мали гарний позитивний настрій зі мною. Вам сподобалося моє відео. Як завжди, я чекаю вас у коментарях і сподіваюся на ваші вподобайки, на вашу підписку, хто ще це не зробив. Всім вам бажаю міцного здоров'я, любіть один одного, бережіть один одного, бо ми, українці, є найкращі, бо ми, українці, є найсильніша нація. В нас дуже велике серце, в нас сильні духом люди. Тому я всім вам бажаю любові, добра, злагоди, якнайшвидшої перемоги нашій державі. Всіх вас люблю і обнімаю. Всім па-па і всіх до наступних відео. Все обов'язково буде Україна!